Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я вам покажу, як я готувала тушонку на ваше прохання. Ви мене просили, аби я показала у духовці, як тушонку я готую. От я і приготувала, і хочу поділитися з вами, як ми готували. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Сьогодні готуємо тушонку у духовці. У мене тут є 10 кіля 255 грам м'яса. Я маю тут з задньої частини, маю і передню лопатку, і маю ще такого трошки жирнішого м'яса. Я все зараз поріжу на такі кусочки собі, аби такі десь 3 на 3. Отакі буду нарізати такі кусочки. Ось такі. І буду складати у мелницю. Ось так само оце. Я зараз так поріжу на кусочки. Видите, яка гарна з задньої лаби. От, це все поріжу. На такі більші кусочки ріжеться. Десь такі 3 на 3, десь такі кусочки. Я це все понарізаю. Ось так ми нарізали собі ці м'ясо такими кусочками, ось такими гарними. Тут я трошки жирнішого м'яса дала. Тепер все це з'єдную сюди з цим. Не знаю, чи вміститься у мене все. Навряд вміститься, а може вміститься. І на кілограм цього м'яса я буду давати таку рівну ложку солі. Рівну таку, ось так має бути рівна столова ложка рівна, 15 грам. Отак я буду давати цих солити. На 10 кіля 150 грам. От у мене тут є 10 кіля 200. От, то я десь так трошечки більше, 150 і трошки більше. Я так собі тут відміряла 155 грам. Ось тако. І буду оце все зараз вимішувати. Ось тут у мене є.
Ще вон там то-то. Зараз я все вимішаю файно. Отак. Ви файно вимісити, то треба буде відбирати. Так і ум'єцкувати. Ще додам перцю. На кілограм я даю так пів чайної ложечки. У мене тут є 10, мені треба таких 10 тихво. По пів, ну, коротше, 5, 2, 9 і 10. Все, я більше нічого у тушонку не даю, тільки сіль і перець. Все. І це все тепер добре треба вимісити. Отак і умісити. Поки ми будемо підготовлювати банки, наше м'ясо трохи вимішане, потрохи постоїть. В кожну банку я даю по пів лаврового листочка. Отак і по 3 горошини, отак, 3-4 горошини перцю у кожну баночку. Отако. І ще в кожну банку даємо пів зубчика чесника такого, або якщо менший, даємо один. О, отако, пів зубчика чесничка. Тепер знову розмішуємо тако. Воно вже собі трошечки постояло, воно мало всі пропитати. Ви можете просто навіть отако візьмити і так і пожувати, і спробувати собі, чи вам солене, і виплюнути, це не обов'язково їсти. Або на сковородці кусочок підсмажити і попробувати. І знову дуже гарно вимісити. Несу баночку таким боком, аби було сало. 2-3 кусочки на низ, аби було з салом таким. Ось. І вкладаємо тепер м'ясо. О, ось таку. Гарно так трамбовуючи. Кусочки такі. Ось так. Тепер так само беремо тут в кожну банку пів зубчика часника. Запихаємо сюди, беремо так само 3 горошки, 3-4, кільки там получиться, отако перцю і пів лаврового листочка.
Листочок стараємося забити і чесничок у середину. Отаку. І зверху заложуємо знову. І так, аби було сальне таке. Ось тако. І шийку не укладаємо. То навіть тут вже вийшло чуть-чуть забагато. Ми заберемо кусочок. Аби не була дуже повна банка. Ось тако. Ось так. Аби не википало відтак. Не повні такі. І так укладаємо у всі банки. Знову на спід даємо такого пару кусочків сала, з три кусочки, аби було з салом, аби воно собі не буде топити і підніматися догори. Так, тепер вкладаємо, ну, старатися плотніше так, гей, аби було. І вкладаємо м'ясо. Ось так, гей, плотніше. Ми колись навіть давали ще шкірки, нарізали дрібно і так згори накладали шкірки. Так само беремо зубчик чесника, маленький пів зубчика, даємо 3 горошини, 4 перцю і даємо лаврового листочка, половинку, отаку. І вкладаємо знову такого гей, аби було гей сальне згори. 20 банок вийшло з того, приблизно на одну банку тушонки йде пів кілограма м'яса. Ось такі баночки вийшли у мене. Ось такі о. Ось лишилося скільки. Я се кину на сковорідку та й ми засмажимо і з'їмо. Тепер ми накриваємо кожну банку кришкою. Ось такою о. Кришки я не стерилізую. Банки обов'язково мають бути стерилізовані. Я стерилізую. І сухі, основне мають бути банки сухі. От. І отак я закладаю. Ви можете чесник давати, можете не давати, це але я собі все даю. Я показую так, як я роблю. І як мені подобаються, так я показую. А ви можете і не давати. Хто не любить, може, або що, можете і не давати. А я даю. Накриваю кожну банку. Банки отако треба витерти, аби не було, бо то жир отакий гарно, отако витирається. Ось так. Кожну банку витерти салфетку. Тепер ставимо у духовку на решітку, в холодну духовку.
Ось так я заложила тушонки на решітку. Дивіться, на решітку. Казали, що я не показала, як паштет я закладала. Тепер дивіться, заложені і приложені, де сонечко як гарно присвітило. І приложені або камінчиками, або такими от гайками чоловік дав. Тепер під низ, отут така є, беру я собі бляшку і заливаю гарячу воду. В чайнику скип'ятила воду і заливаю. Духовка холодна. 2 літри води в чайнику я закип'ятила. Ось так, цілий чайник я вилила і засуваю туди під. Ось так, бо то одною рукою мені незручно було, бляшку я засунула під тоте і закриваю духовку. І включаю на 120 градусів і на півгодини нехай піднімається температура. Відтак далі піднімаю я до 180 градусів. Ось так повинна тушонка кипіти у банках. Видите як? Легенько так, то не дуже сильно, так побулькувати має. Так, з моменту закипання має десь готуватися 3 і 3,5 години при 150 градусах. Ось так спочатку ми перевертаємо. В духовці 3,5 години я тримала, тому що то ще залежить від м'яса. Якщо м'ясо своє, ну, з домашньої свині, і ви знаєте, що вона молоденька, може і 3 години тримати. Якщо ви знаєте, в мене куповане м'ясо, я тримала 3,5 години. Чоловік закриває. На цей час, поки ми закриваємо, я їх обертаю, щоб кришки з жиром вхватилися. А після зразу, коли подозакриваємо, зразу кладемо, обертаємо обратно і кладемо на холод, холодне приміщення, аби застило. Ось так ми позакручували вже ці тушонки. Тепер беремо то те перші, що ми закрутили, обертаємо знову їх, то і виносимо на холод. Беру цю банку зразу і виносимо, обертаю її обратно. Ось так во. І виносимо на холод. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, дивіться, всі повкигалися гарно. І будемо тепер виносити на холод. А вістини, вона гаряча, дивіться, яка гаряча ще така.
Ось. Ось дивіться як. Це ще все гаряче. О, дивіться. М'ясо герці розходить. Це все гаряче. Кладемо, аби відстивало. Ось така тушонка у нас вийшла. От вона вже через ніч постояла, застили. Вже всі як одна позастивали. Дві такі гарні, чудові виходять тушоночки. Ще що вам хочу порадити, якщо я не люблю, аби то було дуже сильно таке жирне, і за того я давала жиру менше. Ви, якщо хочете, можете дати просто кусочки зверху, замість того, або під низ більше жиру, бо я давала лише трошечка. І більше, просто навіть можете і кусочки сала дати. І аби вам було більше, і отут прошарок жиру, і буде краще вам зберігатися. Але у мене все позастивало і так. От. Все так, як є, я вам розказала там. Якщо старіще м'ясо, ще я вам скажу, треба тримати довше, навіть від 3, навіть і 4 години, бо то залежить від м'яса. Ви собі м'ясо можна заглядати в духовку, кажуть, не можна. Можна заглядати в духовку, нічого слоїкам не буде. Будуть прекрасно, температура зміниться, все добре, все добре, не переживайте, все добре. Просто відкриваєте, берете баночку, вже як пройшло, наприклад, 3 години і дивитеся, якщо м'ясо вже зверху є така прижарене, і якщо розпадається м'ясо готове, значить і тушонка вже готова, нічого їй не буде, вона буде стояти вам і навіть до року. Але у мене кільки довго не зберігається, кільки, то зараз та й воно сі розходить. Бо ми її до всього можна, і до картоплі, і до всього можна. Ось така у нас вийшла тушоночка. Вийшло 20 банок з 10 кіля, приблизно пів кілограма йде м'яса на одну банку. Ще я вам розкажу, так, півгодини тримаєте, можна 20, півгодини тримаєте, забиваєте у прохолодну духовку і 20-30 хвилин тримаєте при 120 градусах. Ви так збільшуєте від 180, можете навіть і до 200, аби вам швидше закипіло. І коли починає кипіти вже, з того моменту засікаєте 3 години. І зменшуєте температуру від, може тушонка готуватися від 140 до 160. Я готувала на 150, у мене було 3,5, може трошки й більше, як 3,5 я готувала, бо то, якщо домашнє м'ясо, то можна, ви знаєте, яке воно застаре, і ви собі тоді регулюєте. І ще залежить від духовки.
От, після закручуєте і перевертаєте, аби воно нім закрутите, то те банки, решту відтак на пару хвилин. І знову перевертаєте на отак, перевертаєте спочатку отакво, а відтак отакво. Перевертаєте і кладете, зразу кладете в холодне приміщення, аби вам застило. А зараз я відкрию одну банку і я вам покажу, яка всередині тушонка. О, дивіться, прекрасно, прекрасно вона є. Ось така, дивіться, яка. Дивіться. М'ясо приготувалося. Зараз виложимо. Там вам видно, видно. Дивіться, м'ясо приготувалося. Я дуже люблю, коли оцей холодець отакий є. Дивіться. Так гарно пахне. Дивіться, який оцей холодець. Я дуже люблю оцей холодець. Як я отакий холодець. Він дуже смачний. Дивіться, холодець, прекрасно, все, як не може бути. Банка, і м'яса багато, і дуже, дуже, дивіться. Все прекрасно. Смачненька. От я з вами поділилася такою, як всіма нюансами, як готувати. До зустрічі. Дуже. Я дуже люблю оцей холодець. До картоплі. А ще кусочок огірочка або помідора. Взагалі дуже смачно. Та й так можна на хліб, до макарону, до чого-небудь. Ось така. Так що готуйте.